Безвізові поїздки у Європу для українців цього року можуть стати реальністю. Для нас це свято, а для когось проблема. Бізнес на візах втратять тисячі підприємців, що продавали страховки, бланки та запрошення. Але одна тема залишиться – це бізнес з продажу паспортів, на яких чиновники Державної міграційної служби заробляють десятки мільйонів. Для безвізових поїздок у Європу буде потрібен біометричний паспорт, який вже сьогодні видають за традиційний хабар у тисячу гривень зверху. Усього таких паспортів до літа в міграційній службі планують видати мільйон, а отже зароблять на цьому мільярд.
Галопом до Європи. Україна в очікуванні відміни віз. Та відкритими будуть не всі кордони. Велика Британія та Ірландія, хоча й країни Є С, однак не належать до Шенгену.
Переважна більшість країн буде тепер відкритою. Навіть і ті країни, які є новими членами Європейського Союзу, які не є членами Шенгену, наприклад, Румунія, Болгарія, Хорватія.
Невже тепер не доведеться заповнювати кіпу паперів та вистоювати у довгих чергах? Які нові правила виїзду та що буде із візовими центрами та страховими агенціями, які непогано наживалися на такому бізнесі?
Вот. Девушка, извините. Снимаем сюжет про безвизовый режим.
У нас настроения нет, мы ничего не заработали, мы злы.
Так я вам
Безвізовий режим – це реально, знаєте, такий удар по імперії візових центрів, які сьогодні діють в Україні.
Процедура, наверное, поломает очень серьезную, такую, знаете, полукриминальную структуру по выдаче виз. Те, кто участвовали в нем, они зарабатывали, ну, несколько десятков миллионов евро в месяц.
Організації заробляли на купівлі документів, прискоренні черг та допомозі у оформленні. Гадаєте, цей бізнес прикриють? Аж ніяк. Гроші покажуть зворотній бік нововведень та тих, кому це вигідно. Перше. Відміна стосується лише туристичних віз.
Коли людина хоче, наприклад, працевлаштуватись в будь-яку країну Європейського Союзу, то в цьому випадку все одно людина повинна йти в консульство.
А це значить, старі корупційні схеми із фейковим працевлаштуванням та купівлею документів будуть працювати і надалі.
Обычно есть решалы, которые это все делают за деньги.
Користувачі навіть діляться досвідом у мережі.
В этом видео я вам отдам хороший контакт, чтобы вы могли для себя сделать нужные документы, приглашения.
Відтак залишаться й поширені сценарії з отримуванням нелегального громадянства.
Бо навіть купити паспорт Є С сьогодні не проблема. Питання лише в ціні. За тисячу дві євро ви можете стати поляком, румуном чи молдованином. У затребуванні своєї роботи не сумніваються і фірми, що займаються перекладами документів та іншими справками.
Даже в безвизовые страны, если вы едете, вам обязательно нужна страховка. Справка с работы будет нужна. Скорее всего, и справка с банка. Процесс просто подачи будет вас на таможне, будет вам разрешать заехать или не разрешать заехать.
Которые документы мы готовили, как бы другие там люди могут быть готовить. Говорю, все равно на границе все это будет. И говорю, то же самое, говорю, что люди думают, что возьмут паспорт и уедут просто так. Я думаю, мое мнение, такого не будет.
А ось експерти переконують у зворотньому: жодних довідок з роботи або ж виписок з банку потрібно не буде. Навряд чи працівники розповідають про довідки з метою підзаробити.
Справка с работы будет нужна. Скорее всего, и справка с банка.
Скоріш за все, ще самі не знають, як воно буде. Втім, спеціалісти попереджають, перестрахуватися не завадить, адже навіть біометричний паспорт не буде достатньою підставою для в'їзду. На кордоні чекатиме фейс-контроль. У вас можуть попросити підтвердити мету вашої поїздки, бронь з готелю чи запрошення.
Вас запитають, а з якою метою ви приїхали? З якою метою ви скористались безвізовим режимом? А ви кажете, я приїхала на конференцію. І за, в цьому випадку прикордонник має право попросити вас, наприклад, показати запрошення або програму цієї конференції.
Друге. Пакувати валізи зарано, адже привілеями скористаються лише ті, хто має біометричний паспорт.
Это является также одним из требований к Украине для евроинтеграции, для получения безвизового режима. Биометрический паспорт является максимально защищенным документом, который позволяет также бороться, ну, скажем так, международной преступностью, терроризмом.
Право на виготовлення документу повністю монополізувало державне підприємство «Поліграфкомбінат Україна», яке і диктує ціни.
І, на жаль, я боюсь, що це може призводити до зловживання того, що ми переплачуємо за паспорти. Бо сьогодні вони можуть поставити будь-яку ціну, і ми будемо платити, в нас немає вибору.
А коштує паспорт із чіпом приблизно від дев'ятисот до тисячі двохсот гривень в залежності від швидкості виготовлення. Видачею займається Державна міграційна служба та держпідприємство «Документ». Ажіотаж не стихає. Кожен другий у черзі оформлює біометрику.
Человека вызывает наш оператор, По номеру чека клиент подходит. Здесь уже идет оформление пакета документов. После оформления человек проходит на оплату.
Приблизно за три години тут встигли обслужити півтори сотні людей. Важко навіть порахувати, якими сумами тут оперують щодня.
Здесь человек оплачивает, ему помогают сотрудники, потом уже номерочку, который человек пришел, идет на фотографирование.
Схоже, чим далі, тим більше паспортів потрібно буде друкувати. А де великі гроші, там неминуче чекай корупційних скандалів. Вже зараз документ звинувачують у завищенні цін на послуги.
Це підприємство не має права працювати з паспортами, як і будь-яке підприємство в Україні. І ця діяльність є протизаконною. Юридично державне підприємство бере гроші за інформаційні консультаційні послуги. Тобто консультація не може коштувати триста п'ятдесят гривень в принципі.
А от у документі мають власну точку зору.
Цього року перевіряла КРУ, перевіряла, потім комісія при Верховній Раді, оце як вона, ну там купа перевіряючих, прокуратура, всі перевіряють і не знаходять жодних підстав.
Це далеко не всі корупційні складові. До того ж, дехто у Європейському Союзі занепокоєний, а що як наші заробітчани, шукаючи прихистку у Європі, вирішать залишитися там незаконно.
Якщо, наприклад, за півроку чи за рік Є С побачить, що кількість українських мігрантів, які там порушили оцей дев'яностоденний термін, сягнула там якоїсь кількості, то це може призвести до порушення питання про те, щоб забрати в Україні безвізовий режим.
Тож це справді проблема, і експерти наголошують, як дали режим, так можуть його і забрати. Втім, хай там як, принаймні зараз можна радіти і казати про нашу європейську перемогу.